Як?
Добрий вечір тобі,
Христос народився! Щоб світ звеселився, від зла та неправди нарешті звільнився. Радій, веселися, моя Україно! Тебе благословляє Божа дитина.
Вертепом сіяє зірниця небесна, новину сповіщає, народила чудесна.
А ще тут присутні два хлопці з Франківщини. А ще тут є хлопець з Чернігова самого. І я йому дещо розказував про нашу коляду. Я безмежно вам вдячний, що він чуть-чуть побачив, от що в наших краях буває.
Ми дуже приємно вражені, дуже вам дякуємо, бо ми навіть
Дякуємо, що не забуваєте.
Для нашої перемоги.
Я навіть не уявляю, що там, ну, в плані там фізичному, психологічному вартувало сюди приїхати, от, вирядитися в таку дорогу. Щиро вам дякую.
Насправді ви робите набагато більше, ніж
Хлопці, до
Так, ви
ми, тому
глибини душі.
набагато більше робите там.
так.
Христос народився, я Кіт Володимир Васильович, стрілок. Передаю всім вітання додому, всім нашим, всім близьким, рідним. Хочу всіх привітати з народженням дитятка Ісуса, Ісусика. Побажати, щоб він нам приніс в країну мир, злагід, спокій, швидшу перемогу, чим пошвидшу. І щоб всі наші захисники, захисниці повернулися всі додому живі, здорові і чим пошвидше, і Я думаю, великого здоров'я нам усім, кожному нашому комусь починанні. І, ну і Христос народився, всіх зі святом.
Славімо Його. З якого часу служите?
Ми тут вже йде дев'ятий місяць, як ми іменно тут на, на, на передку, ну, в зоні бойових дій, а в загальному теж одинадцятий місяць. Як почалась війна, був з друзями на заробітках, приїхали. В той самий день виїхали, на другий день ми приїхали, пішли, записалися в ТРО. Ну і з двадцять восьмого ми вже якби офіційно вже це рахуємося к лютого, та ну, вже записані були троє, так пішло по сьогоднішній день.
Чи не шкодуєте за свій вчинок?
Ні, не шкодується, я вам скажу так, то може частково трохи себе змучені, бо всі ми живі, всі ми хочемо знайти теж якось до сімей, до близьких, до рідних. Всіх нас є теж якісь, може, там і діти, хто має, хто ще, може, не має, має в майбутньому мав, мав би мати. Хочеться трошки, тако, знаєте, якусь перекуру, але як воно буде, не знаю, на все воля Божа.
Над світом луна, коляда, коляда, радіємо всі, прославляєм Христа.
Дякуємо за вашу підтримку, за те, що ви про нас не забуваєте. І все, що ми робимо, все робимо для вас. І ми будемо до кінця, доки маємо сили, доки будемо жити. Так що слава Україні!
Героям слава!
Ну, то, що він сказав, що ми будемо жити, то ми точно будемо жити, доки будемо, то неправильно, то недоречно, але все одно дякую вам за все, що ви робите, що ви приїхали, за, за коляду гарну. І
Так що надіємося, ми прийдемо в Миколаїв і на свята на площі станемо і заколядуємо просто в честь перемоги.
так, всі раз. Все було дуже гарно, дякуємо за все.
Дуже.
Ну, на сьогоднішній день ми віддихаємо після наряду. Хлопці відпочивають, займаються побуден- побуденними справами. Ми вам дякуємо, що ви до нас приїхали, що нас не забуваєте. Ми завжди на вас чекаємо, завжди вам раді. Дякую. Христос рождається.
Славімо Його!
Весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Я Чернявська Олександра Іванівна, на службі вже третій рік з Миколаєва.
М, Зараз виконую обов'язки бойового медика. Але для підвищення знань, е, навиків е, м, мене зараз направляють на навчання. Дуже бажаю навчатися і бути максимально корисною тут на війні.
До того, чим займалися в Миколаєві?
Так я викладала спецпредмети в своєму коледжі, Широколановському е, профтехучилищі.
Е, Кажете, три роки. Ви три роки у війську.
Так, третій рік уже ось закінчується мій контракт. Думаю, що, мабуть, продовжу. Все подобається.
Е, Чого бракує і як відбувається допомога нашим військовим?
Чого бракує? Ось якраз спеціалістів бракує, бо оскільки ми вже два місяці без, без спеціаліста, тому навчаємося н- теоретично, загуглюємо, що не знаємо, а практично бачимо, то допомагаємо. Допомагаємо, оказуємо допомогу, як можемо, як вміємо. Бажаю нам всім перемоги і слава З С У.
Героям слава!
Так.
Е, я родом з Миколаївського району, села Радевичі. Ну, як сказати, служба проходить як тут тяжко, бо зараз найтяжчий напрямок е, е, по всьому фронту бойових дій. Але тримаємося. Дякуємо вам за підтримку, е, що ви не забуваєте нас і допомагаєте нам всім, чим можете. Завдяки тому ми тримаємося так само і тримаємо оборону. Нищимо москалів.
Е, Скільки часу несете службу і чи до того були військовим?
Е, військовим до того не був. Тут я з літа е, цього року. До того був в АТО у чотирнадцятому-п'ятнадцятому році, служив в Нацгвардії.
Якщо порівнювати е, АТО ті роки і зараз, що змінилося і чи підсилена Украї... українська армія?
Українська армія набагато краща, але війна набагато жорстокіша і набагато більш інтенсивніша і страшніша, ніж було АТО. Але і українська армія, відповідно, до того рівня і навіть вище, ніж було тоді. У чотирнадцятому-п'ятнадцятому у нас дуже високий рівень підготовки і мотивація набагато більша.
Чого зараз бракує?
Ну, як сказати, по забезпеченню у нас проблем взагалі немає.
По кількості військових.
Тяжко. Га?
По кількості військових.
По кількості військових, ну, тут вже так, мені важко говорити, я просто знаю за свій підрозділ. У нас поки що людей плюс-мінус вистачає от, для виконання наших завдань. А по інших підрозділах судити не можу, тому що інформація трохи досить закрита.
Яка зараз ситуація в тому напрямку, де ви тримаєте позиції?
Ситуація досить складна, тому що е, противники застосовують тактику малих груп, пролазять в окопи, тому постійно треба бути е, пильним і не допускати, от, щоб вони чим ближче до тебе приблизилися. Ну, плюс, але зараз ще й плюс холоди, тому зараз дуже важко. Але тримаємося.
Мирне небо нашого Різдва, засвіти зорю надії, хай віднині творяться дива, бо любов жива в Україні.